Вітаю! Сьогодні завітала у гості до нас зошит. Зошит і ручка. А для чого нам зошит і ручки? Так, малята, для того, щоб писати. І сьогодні ми напишемо дуже-дуже головне слово. Це мама. Подивіться, будь ласка, і повторіть за мною і напишіть у вашому зошиті це перше таке важливе слово. Беремо ручку і пишемо букви Мама. Ма. Ма. А ще дуже важливе зараз слово, і це слово теж одне з найважливіших, це слово мир. Я його напишу, ви подивіться і теж надрукуйте у своєму зошиті. Мир. Мир. І останнє слово, яке можна і я хочу написати, це моє ім'я. А ви напишіть своє ім'я. Мене звати Наташа. А ви напишіть своє ім'я. Отже, зошит нам потрібен для того, щоб писати.